Однією з теми прикладної математики є програма Excel і її використання. Сюди входить тема майстер функцій F від X. Майстер функцій F від X. Так. Зупиняй, поки що. Нам треба одну математику. Серед цих функцій є математичні, статистичні, фінансові, тих, для тих, які хочуть працювати директорами фінансових відділів, текстові, логічні і інші, інженерні. Показую, як користуватися математичними функціями. Для того треба визвати математичні функції, от вони перед нами. Їх Excel має сто двадцять. Тут і класичні функції синус, косинус, тангенс, арктангенс, логарифм, а також є навіть множення матриць і інші.
Я не вірю.
Покажу для, для прикладу, для прикладу синус. Вибираємо синус, задаємо любе число, наприклад, п'ятдесят п'ять, окей, і получаємо результат. Результат синус п'ятдесят п'ять. Аналогічно можна, можна побачити інші, інші функції в F від X, наприклад, математичні. Коли ми дивимося, то бачимо <clears throat> трошки різницю з позначенням в книжках цих функцій. І якщо ми не знаємо їх, от косинус гіперболічний, то тоді використовуємо довідку.
Ні.
<clears throat> І в довідці розписано, що це за функція, як вона рахується, як обчислюється, а також написано, як, які вхідні дані задати, наприклад, косинус гіперболічний чотири, і який має бути результат.
Ще руки трусяться.
Або по-іншому, через експонент. І от довідка все дозволяє кожну з цих функцій, чи логарифм, чи іншу, підказати. Чи множення матриць, отут є. Бачите, перед нами множення матриць. Excel може робити множення матриць. Але потрібно триматися оцієї довідки, задавати е, по цій формулі дані, які перший раз ті числа задати, а потім всі інші, які ми хочемо, множення матриць довільної розмірності. Це математичні функції. Другі покажу функції, які потрібно, це фінансові. Їх також є дванадцять. Одна з них B S. Тут коротенько написано, що вона означає, а тут є ціла довідка про цю функцію. Що таке B S? Така скорочена назва. Скорочена назва економічної фінансової функції B S. Є написані вхідні дані, які, вона, які потрібно задати, щоб отримати результат, і приклади, для яких воно використовується.
для яких воно використовується. Коли ми визвемо оцю функцію, ми бачимо, що треба задати ставку, задати інші числові дані. І є різниця між математичними. В математичних функціях можна на вхід задавати числа від мінус нескінченності до плюс нескінченності, і все буде. В фінансових функціях кожна з функцій має іншу розмірність. Треба знати економіку і задавати відповідності ті значення, і ця задача буде порахована. Це була B S функція. Крім B S, такої функції, їх там є достатньо. Достатнє число для фінансових, ну, наприклад, оцю візьмемо. Тут є вартість в одних одиницях, дата в других одиницях, період, звичайно, в інших одиницях. Можемо подивитися спочатку довідку. Довідку бачимо модель цієї задачі, вхідні дані, пояснення. І вже по цій довідці ми можемо обчислювати, ми по цій довідці можемо обчислювати інші, інші фінансові функції. Серед функцій f від x є також, є також статистичні. До статистичних функцій відносяться, бачимо от цієї довідки, і мода, і медіана. Що таке мода? Мода – це число, яке повторюється найбільш часто. Наприклад, модна оцінка, модний ріст і так далі. І щоб задати ці значення, коли ми задаємо стовпчик цих значень, то функція мода зразу обчислює, незалежно скільки цих значень, чи десять, чи сто, чи двадцять. І також є довідка, яка підказує нам,